Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ, з 22 по 28 вірш. Усі були свідками йому, тобто Ісусу Христу, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: хіба це не син Йосифа? А він промовив до них: напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі. І він промовив: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Елісея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман Сирієць. Почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом. Сьогодні ми з вами будемо говорити про благодать і про нашу реакцію на благодать. Ми будемо дивитися на реакцію назаретян на благодать, на слова благодаті, які говорив Ісус Христос, і будемо вчитися реагувати на Божу благодать. Тож давайте подивимося, що написано у 22-му вірші, що коли вони чули Ісуса Христа, вони дивувалися словам благодаті. І можна подумати, що це дивування було таким радісним дивуванням прийняття, дивування захвату, дивування прославлення Господа. Але ж давайте подивимося на 28-й вірш. Почувши це, тобто всі слова благодаті, почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом. Тож це дивування благодаттю Божою було не таким радісним, воно було таким, що вони не розуміли слів благодаті, вони були обурені цими словами, вони очікували не такої благодаті. І коли Ісус Христос знову і знову розповідав їм про Божу благодать, приводячи приклади за часи пророка Іллі, за часи пророка Елисея, і вони сповнилися гнівом. І написано, що всі у синагозі сповнилися гнівом. Тож давайте з вами спочатку знову скажемо, ще раз скажемо, що означає слово благодать, його сенс. Я думаю, що ми всі знаємо це слово і навіть знаємо сенс цього слова, і навіть люди, які не християни, вони знають слово благодать. Сьогодні дуже часто психологи це слово використовують і говорять про благодать, не говорячи про Господа, не говорячи про Ісуса Христа, не говорячи про благу звістку, а може навіть говорячи про Біблію, але не говорячи про Євангеліє. Тож ми маємо сьогодні ще раз з вами нагадати самі собі і порозмірковувати, що означає слово благодать. Перш за все, ми маємо сказати, що слово благодать означає незаслужений дар. І ви знаєте, це дійсно так, але давайте зараз трішечки уточнимо цей зміст. Незаслужений дар не в сенсі, що конкретно саме цей дар я не заслужив. Ви знаєте, так буває, що людина думає про себе дуже так зверхньо, зухвало, вона думає про себе, що вона гідна багатьох дарів, що вона така добра людина, що вона багато чого зробила доброго. Але саме цей дар вона не заслужила в тому сенсі, що не працювала задля цього дару. Тобто, загалом я дуже добра людина і багато які дари Божі я заслужила, я дуже тяжко працювала, і Господь мені дав свою благодать, плоди в моєму житті, я отримала дуже багато Божих подарунків, але саме над цим даром я не працювала і тож отримала його добра людина, отримала його незаслужено. Але не це означає слово благодать. Слово благодать означає, що ми взагалі не гідні Божих добрих дарів через те, що ми грішні. І тут можна сказати, що благодать починає вже обурювати нас, людей, які народилися грішними. Чому я сказала нас? Може, хтось з вас подумав, ні-ні-ні, мене Божа благодать ніколи не обурює, я завжди радий чи рада Божій благодаті, завжди прославляю Господа за Божу благодать. Але ж давайте будемо чесними і подивимося на всі обставини свого життя, які тільки зараз зможемо пригадати. І подивимося, що дуже часто Божа благодать нас обурює, тому що дуже часто ми бачимо, що Божа благодать приходить у життя людей, про яких ми думаємо, що вони не заслужили Божої благодаті. Також Божа благодать дуже часто нас обурює тоді, коли ми очікуємо певної Божої благодаті в своєму житті, і коли вона не приходить, ми обурені, тому що ми вважаємо, що ми гідні цієї благодаті, що ми працювали, що ми заслужили, що ми добрі люди, у нас є аргументи, які ми собі приводимо, щоб доказати собі, доказати Господу, доказати іншим людям, що ми гідні люди Божої благодаті. І коли не трапляється те, чого ми очікуємо, ми обурені, іноді ми злі, іноді ми скаржимося, іноді ми ремствуємо і так далі. Тож, коли Євангеліє каже кожному з нас, що ми не гідні Божої благодаті, що ми гідні Божого гніву через те, що ми грішні, це обурює кожного грішника. І це обурення не пройшло повз жодного з нас. І перед тим, як смиритися перед Господом, я говорю про тих, хто вже прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем, ми були обурені цією благодаттю, ми її не розуміли. Якщо ми дійсно розуміємо, що таке благодать, якщо ми дійсно змирилися перед Господом, якщо ми дійсно зрозуміли, що ми взагалі ні в чому не маємо права на благодать. Ви знаєте, наше грішне серце завжди нам каже, що ми маємо право на благодать. Воно нам приводить певні аргументи, підкріплення. Ми в собі знаємо, знаєте, чи я багато потрудилася, чи я багато страждала, чи страждав, чи я пережив певні труднощі, чи я для Господа багато послужив, чи я добра людина. Тобто у нас є певні аргументи, на які спирається наше грішне серце, щоб думати, що ми маємо право на благодать, що ми маємо право очікувати від Господа Божої благодаті, що ми маємо право, може, навіть вимагати Божої благодаті, але Слово Боже каже, що ми не маємо право на Божої благодаті, ми не маємо підстави вимагати від Бога Божої благодаті. Слово Боже каже, що Божа благодать приходить в життя кожного з нас виключно по Божій милості, по Божій благодаті, по Божому милосердю. Це Бог проявив до нас таку величезну любов, таку величезну милість, що до нас прийшов Ісус Христос, що до нас прийшло вічне життя через Ісуса Христа, що по вірі в Ісуса Христа всі ми негідні, всі ми, які не можемо заслужити Божої благодаті, всі ми, які нічим не можемо догодити Господу, отримаємо вічне життя, отримаємо синовство Боже, входимо до Царства Божого. Всі ми отримаємо Божу любов і перебуваємо в Божій любові виключно через те, що Ісус Христос заслужив для нас Божу благодать. Тобто ми не заслужили, ми не гідні, Ісус заслужив, Ісус гідний. І через Нього ми отримаємо Божу благодать, через гідність Ісуса, через справи Ісуса, через праведне життя Ісуса. Ми, всі віруючі в Ісуса Христа, отримаємо Божу благодать навічно. І це надзвичайно серйозний фундамент для життя. Божа благодать через Ісуса Христа. Тож ми з вами сказали трішки про благодать, про сенс благодаті, а тепер давайте подивимося на реакцію назаретян на благодать Ісуса Христа. Вони очікують, вони думають, що вони мають право, по-перше, через те, що вони діти Авраама, по-друге, через те, що вони назаряни, а Ісус Христос їх мешканець. Можна сказати, Ісус Христос належить до їх спільноти вже 30 років. Вони мають право на Його чудеса, вони мають право на те, щоб Ісус Христос робив певні дива в їх місті, а не в Капернаумі. І Христос їм каже, що ні, я роблю так, як я вважаю за потрібне. Ні, благодать прийшла до всіх людей. І Христос наводить дуже два потужних приклади. І ці два приклади підняли рівень сприйняття того, що говорить Ісус Христос про благодать на найвищий рівень. Напруга у слухачів була просто максимальна. Тому що Ісус Христос приводить два приклади про дуже тяжкі часи в Ізраїлі. За часи Іллі, за часи Елісея. І Ісус каже, що в обох випадках Божа благодать прийшла до язичників. Божа благодать прийшла до жінки-вдови Сарепти Сидонської, і благодать прийшла до Наємана сирійця, тобто ворога ізраїльтян. І коли вони це почули, вони просто вибухнули, і написано, їх серця вибухнули, і написано, що усі в синагозі сповнилися гнівом, тобто їх серця просто переповнилися гнівом.
Отак вони відреагували на Божу благодать. Чому? Тому що вони вважали, що вони гідні Божої благодаті, а є люди, які не гідні Божої благодаті. Тому що вони вважали, що є люди, до яких Божа благодать не має прийти. А Ісус Христос каже, що Він, Ісус Христос, а Він і є самою благодаттю, тому що Він є нашою замісною жертвою, тому що Божа благодать і милість, вона втілена в Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є втіленням Божого характеру. Ісус Христос каже, що Його благодать приходить до усіх людей, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому що жодної людини на землі, взагалі, яка народилася від Адама, а інших людей немає, які б народилися не від Адама. Кожна людина, яка народилася від Адама, вона не гідна Божої благодаті. До кожного з нас Божа благодать прийшла через милість Ісуса Христа. Ми всі грішні, ми всі злі люди в своїх серцях, ми такими народилися. Я зараз кажу про наше народження та про стан наших сердець за фактом нашого народження від грішного Адама. Ми всі не заслужили Божої благодаті, ми всі перед Господом негідні Божої благодаті, ми всі не можемо жити Божим життям. Ми всі не можемо поклонятися Господу так, як Господь хоче. Ми всі не вважали Господа за Бога, допоки в наше життя не прийшла благодать Ісуса Христа. Ми всі були винні перед Господом, допоки в наше життя не прийшло Боже прощення через віру в Ісуса Христа, і сам Ісус Христос не став замісною жертвою за наші гріхи. Але назаретян ця думка обурила. Нехай ці слова сьогодні будуть для нашого розмірковування, дуже глибинного, сердечного, внутрішнього розмірковування. Як я відношуся до Божої благодаті? Чи вважаю я, що я гідна Божої благодаті? Чи вважаю я якихось людей негідних Божої благодаті? Чи обурює мене, коли Божа благодать приходить до людей, яких я вважаю гірших за себе? Нехай сьогодні ці слова про Божу благодать зроблять свою роботу в нашому серці. Давайте відмовимося, давайте покаємося в тих думках, коли ми вважаємо себе гідними Божої благодаті, коли ми вважаємо себе кращими за інших. Ми всі грішні перед Господом, ми всі винні і всі отримуємо Божу благодать через Ісуса Христа. Тож давайте будемо радіти Божій благодаті, давайте будемо цінувати Божу благодать, давайте будемо змирятися перед Божою благодаттю, давайте будемо служити Божій благодаті, розповідаючи про неї і говорячи іншим людям, що Божа благодать прийшла до нас, і кожен, хто вірить в Ісуса Христа, може прийняти Божу благодать, може прийняти Божу любов. Благодать приходить до кожної людини, яка прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем. Кожний негідний і кожний отримує Божу благодать по милості, по вірі в Ісуса Христа. Тож те запитання, над яким сьогодні я пропоную нам подумати, буде таким. Яку Божу благодать у своєму житті я вважаю заслуженою?
Насправді такої благодаті немає. Але через нашу грішну природу в наших серцях ми вважаємо певну Божу благодать заслуженою. Тож будемо сьогодні брати у полон ці думки, неправильні думки про Божу благодать у своєму житті. Будемо каятися, будемо мінятися, будемо змирятися перед Божою благодаттю, будемо ще більше пізнавати, що ми не гідні того, що Ісус Христос зробив для нас, але Він зробив для нас. І тепер ми маємо величезний подарунок, маємо величезний привілей, маємо навічне, вічне життя, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. То будемо радіти, будемо сміливі, будемо впевнені в Божій благодаті і будемо і далі продовжувати читати Євангеліє від Луки разом для того, щоб зростати в Божій благодаті. І нехай Господь благословляє кожного з вас.